Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, в одній з передач попередніх ми загадували вам одну цікаву загадку. Я зараз нагадаю її, а ти, Оленко, відгадай.
О, цікаво, я слухаю.
Пов... Отож, слухайте, повзун повзе, на базар голки везе. Хто ж це такий повзе з голками?
Ха-ха. Ой, Людмила Іванівна, так це ж їжачок.
Правильно. А зараз наша білочка покаже, хто намалював відгадку. І не тільки відгадку.
Отож, музей білочки.
В Юліани Маркович із села Сторожниця Ужгородського району їжачок в лісі.
Це їжачок чотирирічного Сашка Бритвака із села Нижній Бистрий Хустського району.
Низку своїх робіт нам надіслала сестричка Сашка, семирічна Руслана Бритвак. Вона виконує всі наші домашні завдання. Молодець!
Тут у Русланки наша білочка.
Мікі Маус теж вийшов у Русланки симпатичним.
Семирічна Тетянка Дадак із селища Івано-Франкове Яворівського району Львівської області любить ведмедиків.
Братик Тетянки Мирон Дадак, котрому теж сім років, зобразив героїв, які ми робили з паперу. Тут равлик.
А це в Мирона морська черепаха.
Малята подивилися музей білочки і визначимо переможців. Сьогодні переможцями стають братики сестричка Руслана та Сашко Бритваки із Хустського району нашої Закарпатської області. Чим нагороджуються братики сестричка Оленко?
Малята, ви нагороджуєтеся призиками-сюрпризиками від нашої передачі. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, в додачу ви отримаєте ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І, як завжди, домашнє завдання. Намалюйте нам фрагмент з мультфільму «Лис Микита» Івана Яковича Франка.
Той фрагмент, який вам сподобався найбільше. І прохання до вас малювати фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки ми змогли показати в нашому ефірі, щоб їх було дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилати як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми.
І ще, малята, ви не забули, адже наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.